Так, усім привіт. Ну, я декілька днів не виходив на зв'язок, нічого не записував, ніколи було. А чого ніколи було? Зараз я покажу чого. Купили з жінкою квартиру. Ось дивіться, показую. Це, вон як жінка каже, очередну. Це однокімнатна квартира, 38 метрів з балконом. Зараз покажу вам балкон. Ось бачите, такий ось Лоджія така.
Лоджія.
Балкон лоджія.
Складовочка.
Так, тут кладовочка. Ось така от. Ну, така кирпич, кирпич. Ну, така ніченька. Так, що тут ще? Пол паркет на полу. Це хазяїва, ну, ті, що були тут господарі, повиносили все на моє прохання. Так, це коридорчик. Так, двері гарні такі. Тут так само, ну, світла немає, бо знімали лампочки. Ось ще одна кладовочка така от. Дивіться. Так. Туалет, ванна. Отаке от, ну все треба буде обдирати, все тут міняти. Ванну, умивальник, плитку. Там сьогодні все попереміряв, то треба буде зайнятися завтра покупити, що там треба буде. Це кухня. Ну, це ящики так само треба буде викидати всі. Тут наводить порядок все. Так само плиткою викладати буду. Ну, вікна пластикові. Оце ось, це таке гімно треба буде прибрати. Ну, а вікна гарні ось. Бачите, таке. Знаружі вона утеплена. Квартира нічогенька така. Так, ну що ще показати? Ну, це двері видно буде. Вон теж не дуже такі гарні, ну подивимося. Поки ще не до дверей. Коротше. Так що, ну, потолок тут рівненький, правда, видно, отож шви між плитами. Ну, не знаю, що з ними робити буду. Чи може заділувати, чи так залишиться. Ну, ще не розбирався. Ну, завтра вже почнемо там щось, тут щось. Це сьогодні ми тільки-тільки її оформили. Це нам колишні господарі залишили стулочку отаку от. Жінка вон радується їй щось таке На вроді швабри залишив. Вон, покажи людям, яку швабру тобі розподарували.
Це не швабра, це ти будеш потолок красити.
А, це я потолок буду красити.
Одінеш сюди.
А що і гарно. А, вон швабра стоїть.
Швабра.
Ага. Так що ти прибарахлилась, да?
Угу.
Ну і добре. Так.
У мене інструмент.
Так що от з такою я обновкою. Ну, добре. Будемо щось потихеньку ковиряти. Та сьогодні ми вже нічого не будемо ковирятися. Купив вон там розетки, купив валики, таке там шпатель купив. Ну, таке. Ну, у мене багато інструменту і свого є, а це таке докупив. Ну, завтра щось уже будемо робити. Так. Ну, добре. Мабуть, на сьогодні будемо відпочивати. А завтра буду, коротше, я буду робити ремонт і буду все знімати, показувати, що я тут витворяю. А ви підписуйтесь, не лініться і будете слідкувати за тим, як я і що роблю. Ну, на сьогодні все. Пока усім.